English for Kids Online. Module 8 See the World. Roundup. Сьогодні у нас фінальне відео за робочим зошитом до підручника Full Blast Plus 5 клас авторів Косован Вітушинська. Сьогодні ми з вами опрацьовуємо останні наші вправи 24-25 на сторінці 94, 26-27 на сторінці 295. So, circle the correct variant. Обведіть правильний варіант. We are going to travel around the town on foot. Ми збираємося подорожувати по місту пішки. How long are you going to stay at this hotel? Як довго ти збираєшся залишатися у цьому готелі? Check your for snakes and spiders at night. Check your sleeping bag? Probably yes. Перевіряй свій спальний мішок на змій і павуків вночі. You must always put out the fire before you leave the camp. Ви маєте завжди гасити вогонь перед тим, як ви йдете з того місця, да, де ви сиділи. Surfing is an exciting activity, but it can be dangerous. Так, інколи серфінг може бути небезпечним. Swimming is more expensive than rock climbing. Ah, it's more popular maybe, yes? A. Популярніше за альпінізм. Liz went in the mountains with her friends last year. Hiking. We're going to do water sports and on the beach tomorrow and sunbathe. Ми збираємось займатися водними видами спорту і засмагати на пляжі завтра. Great! 25 вправа, треба підкреслити правильний варіант. І так, we stayed at that hotel last year. Ми зупинялися у цьому готелі минулому році. Ben and Anne are going to travel around South America next year. Майбутній час. Бен і Енн збираються подорожувати по Південній Америці наступному році. So, Buenos Aires is the largest city in Argentina. Буенос-Айрес – найбільше місто в Аргентині. So, will they go skiing next winter? Чи будуть вони кататись на лижах наступної зими? I am buying a car next Sunday. Я думаю, тут present continuous, present progressive в значенні майбутнього часу, тому що це запланована дія. I'm buying a car next Sunday. Чому б і ні? Do you or are you going to get there by plane? Чи збираєшся ти доїхати туди літаком? So, what's the longest river in your country? Яка річка найдовша у вас в країні? Kate won't sunbathe tomorrow. Кейт не буде засмагати завтра.
Ну, в принципі, може і I will buy. Ну, якщо це обіцянка. I promise I will buy. Але ж у нас тут немає обіцянки. Тут п'яте речення в залежності від контексту, звичайно. Якщо у мене гроші на руках, да, I've got enough money. Of course I'm buying a car next Sunday. Далі, I love sightseeing. Я люблю дивитися, да, на цікаві місця. So we are going to visit Lviv next Sunday. Ми збираємося відвідати Львів наступної неділі. Scuba diving is more exciting than swimming. Scuba diving цікавіше, захопливіше, ніж плавання. When did you arrive yesterday? Коли ти приїхав вчора? We are going to do water sports tomorrow. Ми збираємося займатися водними видами спорту завтра. Great. Вправа 26. Треба обрати правильний варіант. So, Oliver, where are you going to go in the summer? Where do you going? Ага. Отже, правильний варіант B буде. І так, where are you going to go this summer? Правильний варіант. Правильно. I'm going to travel to London. Я збираюсь подорожувати до Лондону, так? Who are you going to travel with? З ким ти збираєшся подорожувати? I want to go there with my parents. З батьками. How are you going to travel? Як ти збираєшся? Чим ти збираєшся подорожувати? На чому? I'm going to get there by plane. Я збираюсь туди їхати літаком. When are you going to go? Да? Коли? In June. Тому що what time — це ж має бути час тоді у відповіді. І останнє, треба поєднати питання з відповідями і все. So, what's your favorite activity? Яка у тебе улюблена діяльність, так? Ну, заняття. It's water skiing. Це водні лижі. Where are they going to go? Куди вони збираються їхати? To Brazil. До Бразилії. Have you got a tent? Yes, I have. Чи є у тебе намет? Так. Will she help us? No, she won't. Чи вона допоможе? Ні. Did he sunbathe yesterday? Yes, he did. Він засмагав вчора? Так, засмагав. What's the longest river? Яка найдовша річка? The Amazon. H. Do we need a torch? Чи потрібен нам ліхтарик? No, we don't. Ні. And the last question. So, what places did you see? So, Patagonia and the Bariloche Lake. B. Excellent.
So, that's all for today. На цьому це все. Сьогодні ми з вами сьогоднішнім відео підвели таку рисочку вже під усіма нашими заняттями за робочим зошитом до підручника Full Blast Plus, п'ятий клас. За ним ми з вами працювали деякий час, так, протягом навчального року. Не забувайте, будь ласка, ставити свої вподобайки. Підписуйтесь на канал, тому що ми ж будемо продовжувати працювати в наступному навчальному році за таким же самим зошитом, але в шостому класі. Ми будемо писати творчі завдання, вправи, повторювати граматичний матеріал разом. Гарних вам канікул, гарного, тихого, мирного літа. На все добре, goodbye, good luck!